Збройні сили України тим часом, ймовірно, збили російський Су тридцять чотири з F шістнадцять, про що йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Якщо це підтвердиться, це буде першим випадком знищення російського винищувача західним літаком. Російські джерела стверджують, що Су тридцять чотири був збитий під час скидання авіабомби на відстані п'ятдесят кілометрів від фронту. Водночас інші припускають технічну несправність чи людську помилку. Застарілість літаків і непрофесіоналізм пілотів Росії також зазначаються як причини інциденту. Генсек НАТО закликав союзників ігнорувати ядерні погрози Путіна. Про це повідомляє видання Sky News. За словами Марка Рютте, щорічні ядерні навчання країн-членів НАТО, які розпочнуться наступного тижня, дають чіткий сигнал противникам, що ми готові відповісти на будь-яку загрозу. Він наголосив, що життєво важливо продовжувати підтримувати Україну зброєю, навчанням і фінансуванням, аби Володимир Зеленський мав якомога сильнішу позицію для будь-яких майбутніх переговорів. Ну а тимчасово окупований Севастополь заливає дощем. По вулицях різко піднявся рівень води через зливу, яка розпочалася напередодні ввечері. Місцеві пишуть про затоплені вулиці і підтоплені будинки. За прогнозами синоптиків, сильний дощ у Криму місцями з грозами і градом триватиме протягом усього дня.